двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті загиблих захисників України, а також з нагоди вшанування десятої річниці Іловайської трагедії, Укрпошта представила благодійну поштову марку під назвою «Хвилина мовчання». Її погашення відбулося у відділенні Укрпошти, що на проспекті Поштовий. На поштовому випуску «Хвилина мовчання» відтворені роботи донецького художника Сергія Майдукова «Марсове поле. Львів, дві тисячі двадцять третій рік» та «Меморіал на Майдані Незалежності. Київ, дві тисячі двадцять четвертий рік». Доповненням до цього випуску є вірші української поетеси Ліни Костенко «І жах, і кров, і смерть, і відчай», написаний у дві тисячі чотирнадцятому році, який підсилює атмосферу глибокої скорботи та шани. Даний випуск поштової марки присвячений вшануванню пам'яті військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Саме сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, Укрпошта вводить в обіг поштову марку «Хвилина мовчання», яка буде додатковим нагадуванням про тих, хто поклав своє життя на здобуття та повернення незалежності України. Кошти виручені будуть передані Збройним силам України і нашим захисникам.
Тираж даного випуску – триста п'ятдесят тисяч примірників. На аркуші п'ять марок та додатково один купон. Його вартість – сто гривень, з яких двадцять п'ять підуть на підтримку гуманітарного проєкту Збройних сил України «На щиті». Він займається пошуком та евакуацією тіл наших полеглих захисників. Введення в обіг марки пройшло традиційно в урочистій атмосфері. У процесі її погашення взяли участь працівники Укрпошти та виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Ми як і робили, так і будемо все робити для того, щоб пам'ять про них вічно жила в наших серцях. І все робити для того, щоб допомагати їхнім сім'ям в подальшому разом розбудовувати нашу державу. Ми дуже вдячні Укрпошті, що має таку нагоду і таке бажання робити пам'ять для всіх мешканців України. І це дуже важлива марка «Хвилина мовчання».
Всі бажаючі можуть придбати марку на сайті або відділеннях Укрпошти, а також у філателістичних крамницях. Пам'ять про загиблих героїв живе не лише один день. Українці завжди повинні пам'ятати ціну нашої свободи та незалежності. Ярослава Кальченко, Віктор Степанов, Перший міський.